Шановні колеги, як повідомляла відомча прес-служба, двадцять першого червня відбулася авіаційна подія з повітряним судном Мі вісім Т спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби. Під час польоту зв'язок з екіпажем було втрачено. Відразу було розгорнуто масштабні пошукові роботи із залученням авіації Державної служби з надзвичайних ситуацій, Збройних сил України, прикордонної служби, цивільної авіації, аварійно-рятувальних підрозділів Головного управління Д С Н С в Харківській області та місцевого населення. Всього було задіяно тридцять дев'ять одиниць повітряної та наземної техніки, близько п'ятсот громадян. О шостій годині сорок п'ять хвилин двадцять другого червня вчора пошуково-рятувальними силами Державної служби з надзвичайних ситуацій виявлено місце катастрофи вертольоту на території Харківської області. Вертоліт зруйновано, екіпаж у кількості трьох чоловік загинув. На даний час триває робота комісії з розслідування авіаційної події, оперативно-слідчі дії та участь представників військової прокуратури. На місці події продовжує працювати оперативна група Державної служби України з надзвичайних ситуацій на чолі з головою Державної служби Бочковським Сергієм Станіславовичем. Державна служба України з надзвичайних ситуацій висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих членів екіпажу.